Вітаю, любі глядачі! З вами Ілля Якимчук, і сьогодні ми беремо інтерв'ю в студента Житомирського державного університету імені Івана Франка, е, відомого блогера нашого міста Тараса Гаєнка. Привіт!
Вітаю, вітаю.
Як справи?
Все супер, у вас як?
Е, Чудово! Думаю, можемо вже починати. Е, Перше питання. Чому ти вирішив вступити саме до Ж Д У на факультет фізичного виховання та спорту?
Ну, по-перше, ЖДУ Івана Франка, на мою суб'єктивну думку, це найкращий університет в нашому місті. Ну і вибирати було нескладно. Одразу вибрав і поступив, і все так склалося. І дуже радий, що так все вийшло.
Угу. Коли і як ти почав е, вести свій блог і чому вирішив почати знімати відео?
Вирішив, ну, подобається це діло, знімати відео, ну, так сказати, сказати, хобі, яке переростає в більше, і вже як в роботу. Мені це подобається, ну, тому так.
Угу. А якщо ти вже знімаєш відео вже досить давній час, чи не думав ти вступати на журналістику?
До речі, думав вступати, і при вступі у мене на першому місці, коли ти там подаєш заяву, на першому місці було, здається, маркетинг, друге – журналістика і третє – фізична культура і спорт.
Угу. І е, вибрав ти саме фізичну культуру і спорт, так?
Да, тому що був такий принцип, що я не хотів платити за навчання, хотів бути на стипендії, ну і вибрав так, і, і все.
Угу.
Якщо було б безкоштовно, типу були б бюджетні місця, я б, думаю, поступив би на журналістику чи на маркетинг.
Угу. А ким ти мріяв стати в дитинстві?
Футболістом одразу, але трошки не склалося травми, і зараз більше займаюся як медіафутболом.
Угу. Угу. А в дитинстві ти займався футболом в школі якийсь, так?
Та займався в Полісся до сімнадцяти років, був в акад... пройшов всю академію і дійшов до віку Ю дев'ятнадцять.
Угу. А чи є блогери, журналісти або футболісти, як ти мріяв стати, е, на яких ти рівняєшся?
Ну, дивлюсь, та на багато блогерів. Зараз, мабуть, в Львові найсильніші блогери. І дивлюсь за ними, дуже вдохновляюся ними і стараюся на них рівнятися.
Угу. Угу. Вести свій блог – це така нелегка справа. Не кожен може так просто взяти і почати. Як ти справляєшся з хейтом або критикою в соцмережах?
Ну, є така гарна фраза «Ваш хейт – це мій піар».
Угу.
Ну, ну просто не звертаю уваги на хейт, та й все. Працюю далі і доказую хейтерам. Ну, що я можу зробити, це показати свій успіх і стараюсь набирати з кожним днем кондиції і ставати популярнішим.
Угу. А чи відчуваєш ти конкуренцію з іншими блогерами?
А вже ж конкуренція є. І це прикольно, що різні блогери конкурують між собою. І це дає якусь ще мотивацію, щоб ставати кращим.
Угу. А, наприклад, е, якщо вже ми заговорили про конкуренцію, поговоримо про взаємодію, можливо, взаємний піар чи е, щось на зразок цього. Як ти взаємодієш з підписниками? Чи переростає це в щось більше, чи, можливо, з іншими блогерами?
З іншими блогерами, да, дуже часто зустрічаємося, знімаємо контент, допомагаємо, допомагаємо один одному. Може, можливо, в Житомирі ви знаєте Артем Сахацький, це, ну, для мене це просто людина-пушка, дуже добре з ним спілкуємося, товариші, допомагаємо один одному.
Угу.
Е, і, а на рахунок з підписниками також якось стараюсь спілкуватися, як вони бачать, коментують і, і прислуховуюсь, так сказати, до них і роблю якісь висновки.
Угу. Як ти вже сказав, ти мріяв в дитинстві стати футболістом. А як почалося твоє знайомство з футболом, з, можливо, з іншим ви- видом спорту?
Просто якось душа в дитинстві в років шість-сім лягла до футболу і пішов на секцію в школу до футболу, і так воно все переросло більше і більше.
Угу.
В десять років, і в десять років почав вже грати в школі Полісся.
Угу. А як тобі вдалося потрапити в е, медіафутбол?
Е, ну, це довга історія. Ну, скажу так коротенько. Був у Львові якраз з Артемом Сахацьким, знімали контент, він мені допомагав трошки розкручуватись. І до мене в Директ прийшов смс від президента Армата. Армат – це дніпровська команда, запросив мене, якби, щоб я став їхнім гравцем. Ну, я погодився, і вже майже як рік я є їхнім гравцем.
Угу. А ти ще також граєш в команді «Престиж» із Житомира. Як ти поєднуєш е, ігри в двох клубах одночасно?
Ну, поєдную, так сказати. Ну, коли я в Житомирі, більше основну частину часу я зараз знаходжусь в Житомирі, і треба якось е, е, підтримувати свою форму, свої кондиції. І в, і в Житомирі з'явилася така команда чудова, як «Престиж». Багато різних людей, е, якісь підприємці, е, власники бізнесів, також блогери різні житомирські. І мене запросили, ну я коли в Житомирі тут граю. От зараз літом має початися ю ей Steel во Львові, в Києві, буде на два міста цей турнір. І зараз буду їздити, скоро там грати.
Угу. А в Житомирі є такий також е, турнір Ж Ф Л, е, Житомир Футбол Ліг. Е, Ну, я думаю, ти знаєш. А чи грав ти колись там, чи, можливо, планував грати?
Там ми чемпіони другого Ж Ф Л, Престиж стали чемпіонами. Потім ось недавно був турнір три на три на Михайлівській проводився. Також ми чемпіони, чемпіони. І ще був турнір на Спартаку. Приїжджала київська медійна команда «Ігніс» з такими легендами, як Мілевський, Алієв. І ми також стали чемпіонами, трьохкратні чемпіони.
Угу.
І працюємо далі, щоб розвиватися.
А на твою думку, на якому рівні перебуває медіафутбол в Україні зараз? Як він розвинений?
Дуже стрімко починає розвиватися з кожним місяцем, з кожним днем, даже я б так сказав, медіафутбол в Україні розвивається. Все більше якихось футбольних медіакоманд, все більше якихось професіоналів, ну, в минулому футболістів, яким цікавиться медіадвіжуха, вони сюди з радістю залітають і отримують задоволення.
Угу.
І думаю, думаю, медіафутбол в Україні ще, ще, ще буде набагато вище.
Е, На сторінках футбольного клубу "Полісся" часто можна побачити твої огляди матчів. Як тобі вдалося потрапити в клуб, щоб там працювати?
Ну, ну це громко сказано, потрапити в клуб, щоб працювати, ну ми просто допомагаємо. Є велика команда людей, Артем Сахацький, оператори, сценарісти, монтажери, які за цим всім слідкують.
Угу.
Вони з Полісся, вроді, не, точно не буду казати, як це там все відбувається. Е, ну, там головний от, із цих виконавців, це, думаю, Артем Сахацький, він мені запропонував, що я можу робити огляди матчів, бо в мене це доволі непогано виходить, як він вважає.
Угу.
Ну, не можу себе сам, типу, це треба, щоб хтось зі сторони казав.
Угу.
Ну, і роблю свою роботу, так сказати, свій кусочок хліба отримую, ну і так працюємо.
Угу. А чи плануєш ти надалі працювати в Поліссі, можливо, на- підніматися по кар'єрних сходах?
Е, з радістю хочеться взаємодіяти з футбольним клубом "Полісся", бо це дуже високий бренд, ну, дуже класний. В Житомирі, думаю, один із найвищих брендів, які є. І якщо в подальшому все буде добре, з радістю буду з ними працювати.
Угу. Як тобі вдається поєднувати блогінг, спорт, е, особисте життя, навчання? Як ти все встигаєш?
Дуже складно, це треба поєднувати, розписувати якісь плани, розписувати свій день, як він має відбуватися. Стараюсь поєднуватись і думаю, все ще попереду. Це, ну, це не, не ще не мій весь максимум, який я можу від, від себе вижити. Все у майбутньому, сподіваюся.
Угу. А як ти плануєш розвиватися в майбутньому? Є якісь плани, мрії, мета?
Ну, про прям, прям якісь плани не хочу свої всі розповідати. Ну, що на першому, думаю, місці це блогінг.
Угу.
Розвиватися в блогінгу, ставати номером один, захоплювати сферу і продовжувати в цьому.
Угу. Ну, добре, дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю тобі удачі, розвиватися в цій сфері як надалі і на все добре.
Дякую вам також. Також.
Дякую за перегляд відео. Е, До нових зустрічей і бувайте.